Доброго дня, любі батьки! Наше заняття сьогодні почалось із привітання діток, а також різних гімнастичних вправ за допомогою нашого улюбленого гімнастичного м'ячика. Сьогодні у нас працювали як ладоньки, так ніжки, голова, шийка і грудна клітка. Також ми сьогодні виконували дихальну гімнастикою за допомогою нашої пелюстки. Потрібно було створити будиночок і дмухати, але легенько, так, щоб пелюстка залишилася в будиночку і нікуди не вилетіла. Набираємо багатенько повітря і легенько видуваємо, довго видуваємо. Дуємо, швидко набираємо, видуваємо довго. Так, ну, у мене відлетіла. Дітки намагалися, щоб вона нікуди не відлітала. Також потрібно було сьогодні покласти нашу пелюстку на ладоньку і подмухати на неї так, щоб вона точно вже у нас полетіла. Набираємо багато повітря і сильно дуємо. Ось вона у нас відлетіла. Також за допомогою м'ячика ми сьогодні продовжували вчити наші голосні букви, так, і звуки. У нас їх 6. Також сьогодні потрібно було виконати завдання на столі. Я діткам писала кожному окрему буквочку і за допомогою мілкої моторики виконували ось такі рухи, утворюючи нашу букву. Ну, наприклад, у дитини була буква О, так? І вона собі викладає камінцями буквочку. Також потрібно було їй назвати, яку букву саме вона викладає, але трошки щось вони наплутали і позабували сьогодні. Букву даю, викладаємо, а як буква називається, трошки забули. Нічого страшного, вдома по можливості також закріпляйте, будь ласка, вчіть голосні букви. Ми їх співаємо. Так, ось у нас утворилася буквочка О. І так ми з дітками пограли декілька разів, міняючи обов'язково букву. Сьогодні ще в нас була тема капуста. Як бачите, у нас на столі дуже багато різного виду капусти, різної форми та різного кольору. Сьогодні згадували з дітками, що це овощ. Також розповідала, де він росте, як його саджають і хто полюбляє, та які корисні елементи в нас знаходяться в капусті, для чого капуста потрібна. Так? І сьогодні ще розглядали різні картинки та порівнювали, знаходячи нашу реальну капусту із намальованою капустою. Так, і називали, як вони називаються. Ще, звичайно, дуже сильно полюбляють їсти нашу капусту не тільки люди і звірі, а і різні комашки. Але є такий метелик, да, білий, який відкладає спеціально яйця, білокачанка така, да, метелик називається, він відкладає яйця, метелик сам не їсть нашу капусточку, листячка, а саме з яєчок вилупляються такі гусениці маленькі, і вони починають поїдати. Тому нашу капусту оприскують, їх трують наших оцих комах. І коли ми беремо капусту, то ми можемо побачити в розрізі, що знаходиться в ній качанчик. Сама капуста дуже корисна, але качанчик, він хоч і солоденький, і зачасту його їдять, він в собі скоплює всі оці отруйні хімікати, да, і елементи, які трують нашу капусту від різних черв'ячків. Тому не бажано їсти саме оцей качанчик. Так, також ми сьогодні працювали в зошиті. Перший зошит у нас був роздавальні завдання та прописи. Потрібно було діткам розглянути перше завдання і побачити, що тут у нас є половинки різних предметів. І їх потрібно було з'єднати, знайти однієї половинки предмета і з'єднати з іншою. Ну, наприклад, ось, о Боже, корівка, так, грибочок або ось ромашечка, квіточка. Друге завдання: потрібно було подивитися, що у нас є два дерева, одне трошки велике, друге трошки маленьке, і є чотири різних кольори. Обов'язково ми закріпляємо кольори, називаючи, які тут кольори, і за допомогою ватної палички потрібно було макнути фарбу та створити листочки, як у нас є ось тут зразок, так? Утворити листочки кругленькі, обов'язково не розмазуючи, а саме кругленькі, відповідно нашим кольорам, чотирьом нашим кольорам. Також у нас сьогодні було ще завдання, потрібно було розглянути, що на малюнку знаходяться різні речі, вони є брудні та чисті, а також у нас є шафа та пральна машинка. І ми сьогодні обговорювали, да, у нас був розвиток мовлення, ми сьогодні обговорювали, які бувають брудні речі, від чого вони бувають, чи носимо ми ці брудні речі, і також про чисті. Потім потрібно було нам брудні речі провести лінію до пральної машини, а чисті до шафи. І останнє наше завдання: потрібно було згадати геометричні фігурки, які вони бувають. Я їм ще показувала на малюночку геометричні фігурки, і ми дивилися на картинки, а також порівнювали акваріум, на яку геометричну фігурку він схожий, на коло, кружочок, так, пончик теж на коло, печенюшка на квадрат, наприклад, ось сир, на що схоже? На трикутник. А потім потрібно було діткам знайти ту картинку, яка схожа тільки на трикутник, та обвести. Ще ми сьогодні прописували наші літери, обов'язково згадували, яку вже літеру ми писали, буквочка А.
Так? І потрібно було згадати слова, які починаються на А. Сьогодні ми писали буквочку О. Вона дуже легка, тому діткам вдалося це завдання виконати швидко. І ми сьогодні вивчали та називали слова, які починаються на О. Потім знаходили серед наших наліпок нашого орла, орел, так, на буквочку О знімали та наліплювали ось на спеціальне місце. І у нас є такий паровозик. В кінці нашої сторіночки, коли виконуємо два завдання, потрібно буде наклеїти оціночку. У нас є бегемотики різні, дітки вибирають самостійно, які подобаються. І дивимося, якщо відмінно, дуже гарно виконано, ми клеїмо сюди. Якщо добре, але треба трошки постаратися, да, ми клеїмо посередині. І якщо уважніше, потрібно більше часу приділити на помилки, десь витерти, десь підправити, то ми клеїмо тут. Ну, зазвичай у нас уважніше немає, у нас завжди є відмінно або добре. І сьогодні виконували гімнастичну вправу, руханку. А також у нас була сьогодні аплікація. У нас є капуста брокколі, яку потрібно було відтворити за допомогою таких листочків. Так, вони зжаті такі листочки, намастити повністю наше брокколі клеєм і приклеїти потім уже ці листочки. Створюємо наше брокколі.